Всім привіт! З вами Shadow Play і новесенький відосик спеціально для вас. Новий рівень, другий рівень башні, казарми і все інше. Із ворогів у нас гноли розбійники. Так. Ем... Ну, от так. Мені здається, що тут так зробити і буде взагалі супер. Ерідан нехай йде сюди.
You have my bow.
Раз. Він якби і в ближньому бою може битися, так що нехай якось там справляється. Раз. Ще підкріплення. Давай, Ерідан, давай, бийся. Качай рівень. Ось так. Ерідан <clears throat> від... О! Зевран вміє пулятися з, з лука. Да. Ще гноли. Де якесь разнообразие. Графіка, конечно, тут прям ух. Водичка, прям так. Особливо дерева, вони прям так намалювали гарно дерева, що аж засильно перестаралися аж. Е, отак. Раз. Оп. Дорого, конечно, але скільки є. А ну йди сюди, Ерідан. Раз. Не пропускай давай нікого. Мені треба двісті двадцять грошей. Ага. Гнол піроман, я його буду так називати. Того гнола з факелом.
Де він, кстати? Щось його не видно. Ось він. Ну, з факелом. Значить, піроман. Ерідан, ну, більш-менш поки. У нас зараз рівно інших героїв нема. Так що, Ерідан, ти зараз для нас найкращий варіант. Так, на низ підкріплення. Раз. О, може, навіть один рівень піднімем йому. Оп. Вороги. Ага. Середній захист. Ярость. Великий Х П. Щось триста Х П, середня броня. Ну, Ерідан, давай. Так сказать, качайся. Ну, урон, конечно, десять-двадцять. Для Ерідана, який ще не прокачаний, це погано. Раз. І Ерідан майже виграв. Ну, капець, йому ще один удар. Що ти того б'єш? Давай оцього добивай, в нього тут чотири Х П. О! Бух! Мінус один. Опа, пройшов. А ну стій. Та ну оцього здоровяка лупаш. Я кажу, здоровяка лупаш. Давай, давай, бей, бей. Ну. Тут мага поставим. За соточку. Раз. Так, треба затримати. Отак. Давай, давай, давай. Ерідан. Хілься, атакуй. Так. Гнол обглод. Ну, давай, обглод. Бийся. А що ярость дає? Ладно. Може, колись знаю. Так. Так, ну один удар, возможно. Стій.
О, раз. Раз. О, сюди ще мага. Супер. Я думаю, вони не пройдуть, вони не встигнуть просто. Оп! Не чекали? Так, треба сто шістдесят. Так, це сюди. О, раз. І затримали. Ой-ой-ой, зверху щось прям. Тихо, тихо. І знизу зараз пройдуть. Що вона сказала? Вайс, мама? Ей! Та я тебе одвів, на що ти підійшов? Я що, казав підходити, Ерідан? Капець, як так можна? Я йому кажу, щоб він не підходив, а він взяв і підійшов. У, скільки піромантів. Да, забагато. Раз. Халявні гроші. О, ще йдуть. Так, не вистачає трошки грошей. А ну, давай, Ерідан. Розправляйся з цими всіми пацанчиками. Підкріплення наверх. Ставимо, щоб все було добре. Ерідана теж наверх. Йому якраз корисно качатися. Тут, звичайно, рівень капець медленно йде. Ага. Обглот, обглот. Можна запускати. Так. Що ми ставимо? Броня. Ну, в принципі, магів можна ще трошки наставити. Пацанів, у яких захист від магії немає. Так що можна, в принципі. Навіть так. А ну, підходь. Щоб ми тебе зараз.
Ей, як тебе б'ють? Я наче все правильно робив. Раз. Красота. Ляпота. Так. Ой, як добре достає як. Раз. Так, треба ще магів. Ось так. Ну, ульта непогана, трохи зачищає. Раз, підкріплення. Так, гнол. Давай не добивай. Сюди ще містика цього. Придумали, конечно, перекладачі. Помост містиков. Да уж. Ну, ладно. А це помост посвящених. Ага. Священні містики. Хе. Як мем якийсь. Ладно. Круг валунов. Да. Раз, два, раз. А ну підходь. Супер. Ой, красота яка. Це ще й маг. Відразу двіх б'є, двох б'є. Оце такий приємний бонус. Так. Вас ми підбили. Звичайно, це було не супер-пупер, але Ерідона ви мені, надіюсь, не вб'єте. Підводимо його ж ближче. Ну, от так от. Перемога то наше все. Раз. Так. Що тут є? Потік стріл, дикобраз, юркий мечник, двойний удар. Ну, град стріл, я думаю, не будемо. Угу. Ладно. Ну, що можна?
Ну, нехай буде так. Так. І так. Чим більше урону, тим краще. А точніше ні. Чим більше навиків, тим краще. Ну, так, в принципі, підходить. Ерідан. Красотища. Так, качнем. Якісь зв'язки ельфів. Підкріплення використовує оружие дальнього бою, які можна використовувати проти наземних та летючих ворогів. Або ми можемо розширити радіус точки збору казарм. Ну, будемо підкріплення качати. З першої частини, я думаю, всі знають, що краще спочатку качати підкріплення, потім метеори. В даному випадку тут не метеори, а ці молнії. А далі вже так поступово. Ну, я зазвичай лучників качаю в останню чергу. Я качаю спочатку там казарм, магів, там, арту, а потім уже лучників. Так. Енциклопедія. Ярость в групі. двісті п'ятдесят. Ні, ну то на середній же важкості, а у нас ветеран. Ну, на ветерані ми пройшли. Так, ну за алмазики нічого не будемо купляти. Та й у нас їх мало. Хватить тільки на два предмети. Ладно. Може, колись затестим. Але не зараз. Ладно, думаю, на цьому все. Дякую за перегляд. Всім до побачення та всім пока-пока.